На вулиці холодно, ти прийшов до обогрівателя і мандаринку жуєш. Я вам кажу, ну реально, от холодно, да, холодіна така, уже десь біля нуля, холодно, мокро, сиро. Газовий обігріватель. Оце ж газ згорає, інфрачервоне випромінювання виходить. Бачите, яке червонюще воно виходить? Чайника закип'ятить можна, світло виключили вон. Світла немає. Підключив акумулятор ДБЖ для котла 13500, якщо що, кому треба. І світло є, дуйчика не включиш, бо він не витягне просто-напросто. А обогріватель включив тепленько, чайок закип'ятив. А, та й нормально, можна працювати. Так що, хто сидить в холоді, в кого нема свята, вам, будь ласка, газові обігрівачі, генератори, зарядні станції, комплекти ДБЖ, газові балони, газові плити. Все маємо в шапці профіля. Холодна мандарина. В шапці профіля є посилання на інтернет-магазин. Можете там замовляти або пишіть в особисті і вам відправимо. Вкусненька мандаринка. Миколайчика скоро вже Новий рік.